Підходячи до Різдва цього року, я не можу не думати про наших співвітчизників, які зустрічають його в окопах або зустрічають його на окупованих територіях, або біля лінії фронту. Я чув, що деякі місця і села нашої країни вже 2 тижні знаходяться без світла. З іншого боку, ми бачимо гірлянди і ялинки в центрі міст. Ми бачимо прикрашені кафе і різні інші міста. І це підштовхує нас до розуміння того, що ми живемо в двох реаліях. І в мене виникає питання, який основний сенс Різдва? Думаючи про основний сенс Різдва, я згадую ті часи, коли Христос прийшов в цей світ. Ми розуміємо, що це були часи імперії, одної із кровавих імперій того часу. Люди штовхувалися з нестабільністю, люди штовхувалися з несправедливістю. І ангел звістив пастухам на полі: не бійтесь, я вам звіщаю добру новину. Яка добра новина в Різдві? Доброю новиною є те, що Бог поряд з нами, Еммануїл, тобто Бог рядом з нами. Бог є ініціатором того, щоб спілкуватися з людиною. Бог є ініціатором того, щоб прийти в цей світ. Бог є ініціатором того, щоб бути стабільністю в цьому нестабільному світі, розрушеному світі. І це і є добра новина. Різдво – це історія про те, як Бог прийшов в цей нестабільний світ для того, щоб бути нашою надією в часи хаоса та нестабільності. Я вітаю вас з Різдвом і бажаю, щоб народжений Месія зростав в вашому житті і був відповіддю на ті виклики, з якими ви штовхуєтесь. З Різдвом вас!